Ніхто з керівників банку до мітингувальників не вийшов, лише під тиском громадськості почали приймати заяви від вкладників. Останні ж нарікали на відсутності будь-яких пояснень з боку керівництва банку. І хоча сама акція протесту проходила спокійно, свого невдоволення люди не приховували.
Було прийнято рішення провести акцію біля 77-го відділення в місті Долина з метою донести до керівництва банку наші вимоги щодо повернення депозитів, які закінчились у кого в листопаді, в грудні, ну і в цьому році безпосередньо. Таких вкладників вже більше 100 чоловік. Але, на жаль, ні 150 тисяч, ні 150 гривень на сьогоднішній день вкладникам прострочених депозитів не повернуто, мотивуючи тим, що є якісь внутрішні інструкції, там документи, які вони не показують ні вкладникам банку, ні нам, як членам ініціативної групи, а просто обманюють людей.
Вкладники вимагають почати видавати їм гроші в банку, запевняють, що проблем немає, просто наразі відсутні кошти в касі, тому пропонують продовжувати терміни депозиту.
Ініціативна група від імені об'єднання громадян написала звернення до народного депутата Дерев'янка з проханням звернутися в Національний банк за роз'ясненнями і впливом на цей банк. Ось. Народний депутат звернувся в Національний банк. Наша ініціативна група отримала лист від Національного банку, в якому вони нам пояснюють, що Національний банк звернувся в банк «Фінанси та кредит» і з проханням розглянути звернення по суті, надати відповідь заявникам, Національному банку та, власне, депутату Дерев'янку у строк до 29 квітня. Отже, в найближчий час ми надіємося, що отримуємо відповідь від Банку «Фінанси та кредит» та від Національного банку України. Наша ініціативна група звернулася за допомогою до юристів, які радять все-таки громадянам звертатися до суду. На даний час вже готується кілька судових позовів по відношенню до банку «Фінанси та кредит».
Інші ошукані вкладники розповідають схожі історії.
На даний момент я не можу отримати ні кошти, ні відсотки і навіть пояснення на таке просте запитання: де мої кошти?
Наразі ж питання повернення вкладів залишається відкритим. Наталія Гасуляк, Олег Дмитрів, Любов Галько, Андрій Васьків для новин телеканалу РАІ.